Кінець літа. Хочу прогулятися в себе по саду і показати вам різнобарв'я волотистої гортензії, як вона чудово старіє, як вона чудово переходить в різні кольори, як вона змінює ці кольори. І кожен сорт особливий по-своєму. Хтось залишається зеленим, хтось набирається насичених рожевих відтінків, хтось просто напил рожевий. І це дуже-дуже симпатично. Полярний ведмідь. Дивіться, яка краса. Magical Moonlight залишився зеленим. Графіті набирає різних кольорів, різних барв, кожна квітка інша. Фрамбуазін Ренсам насиченого кольору. Ось моя красуня Фрамбуазін Ренсам. Дуже гарна гортензія темно-малинового кольору. Діамантіно – <laughs> це щось. Це для мене відкриття Діамантіно, відкриття для мене цього року, тому що вона дуже красива, вона дуже красиво забарвлюється. З різних сторін ця гортензія по-іншому дивиться. Skyfall. Неймовірна гортензія, гіацинтова, фантом. Величезний кущ з легкими суцвіттями. Ось так виглядає моя клумба. Лаймлайт. Величезні, гарні квітки, стійка до підгоряння. Дуже гарна гортензія. Взаді Мельба Фрайс. Ось ця красуня насичено червоного кольору Мельба Фрайс. Вузько-конусовидні суцвіття. Графіті. Тільки розпустилася, трошки тормознула в рості. Дивіться, які гарні, гарні кольори. Ваніла Фрайс. А ззаді Ламлайт, Мунлайт, зелененька. Лаймлайт, ось на сонечку має такі відтіночки. Мельба Фрайс. Неперевершена красуня. Якщо не кажи. Дуже гарно. Осінь, щось з гортензієм осінь щось неймовірне. А це мої молоді Bonfire, Strawberry Blossom, Magical Sweet Summer. Дякую всім за увагу, що прогулялися зі мною по садочку. Всім гарного настрою і наповнюйте свою душу ось такою красою, як в мене.